Всім добрий вечір. На вечір у нас з вами сьогодні трошки ізраїльських прикрас і трошки намист. Я сподіваюся, що вам не буде сумно. Хочу почати з таких маленьких сережок. Це в нас ще не було таких, але вони досить цікаві, тому що такі мініатюрні, такі ось булавочки позаду. Я думаю, що можна і за долярчиками таку модель замовити. Вони такі ніжні-ніжні. По вартості вони 950 гривень. По розміру вони зовсім маленькі, приблизно, ну як зовсім, вони трохи мають свій <laughs> розмах, я б сказала, 7 мм лабрадор і 3 см загалом оце буде сережка. Це сережечки ось такі мініатюрні, тендітні, 950 гривень. Наступні ось такі <clears throat> сережки-адулярчики 1350 гривень. Ось такі позаду, кругленькі, красиві самі камінці. Тут довжина 5 сантиметрів. Це ось такі. І, в принципі, каблучки, які в мене зараз є, зараз я покажу їх. В мене 3 штуки. Почну з 19,5 розміру, 19,5, ось такий камінець. Такий яскравий, цікавий, 19,5 за кільцеміром. Це наша перша каблучка. Друга 18,8, ось така. 18,8. Цей камінець трохи блакитніший, мені здається, цей синій, цей ніжно-блакитний також дуже красивий. І ще один чіткий 19 можна замовити любий, в принципі, розмір, який треба. Просто, бачите, вони всі адулярчики різні. По 1350 гривень вартість цієї моделі. Може бути така з лабрадором чи з кіанітом можна замовити. Кіаніт взагалі він виграшний варіант, він може буде. До речі, про кіаніт є ось такого плану. Ну, це під замовлення, бо я їх вже Пообіцяла дівчинка, чекала саме такі, от, але будуть ще такого схожого плану. І до них може бути каблучка у будь-якому розмірі. Я маю на увазі, що їхня модель, яка до них буде підходити. Це адуляри. Ось такі крупні сережки я показую вам модель, щоб ви мали на увазі, що можна буде такі замовити після Нового року. <laughs> Я так кажу, тому що я не можу повірити, що цей рік закінчується, хоча це ще нічого не означає. Просто маленьке таке маленьке свято. 5 сантиметрів довжина загалом, ширина кіаніту тут 11 і довжина, якщо так міряти, 16. Лабрадорчик тут 7, і він такий кругленький, досить яскравий. Ну, просто сама модель красива, 1800 гривень них вартість. Ось такі, знаю, мені вони дуже подобаються. Можна спробувати ще такі з адулярами подивитися. От, але чомусь мені здається, що от вони саме такі мають бути кіанітові. Занижений штифт. Красива модель, чомусь вони завжди з жовтенькими приходять лабрадорами. Ось такі з адулярами, 1400. Тут взагалі такий яскравий адуляр попався. Вони такі і небесні, і водночас досить яскраві. Невеличкий самі адулярчик, тут у нас міліметрів 9 міліметрів і довжина 5. 1400 гривень ось такі, як новогодні кульки. Буває, що до них підвісочка, зараз немає, але якщо треба, то можна буде спробувати замовити. Наступні ізраїльські ось такі кульки з агатами. Є ще ось таке намисто, яке, мені здається, що підійде до них. На біжутерному замочку намисто, 400 гривень намисто, кульки, сережки 1250. Ось такі вони, такі красиві камінці.
5,5 сантиметрів. Ось таке намисто, агати дуже красиві, кольорові. Це <laughs> також під ялинку. 49 довжина, 400 гривень вартість намиста. Наступна модель сережок ось такий перламутр та гранати. Гранати це справжні. Гранат тут не закритий. Може бути така модель з лабрадором. 1200 гривень, 4,5 сантиметри. У мене зараз є і намисто типу чокера з гранатами. Може бути у комплект. І ще ось такі з гранатами красиві є. Це також природні гранати та онікси. Така модель. Вони трохи довші. 1400 гривень вартість. Ось такі. Так, є ось така самотня підвісочка з адуляром та лабрадорчиком 1250 гривень. Можна її на чокер, можна її на щось іще, що ви придумаєте. Мій варіант, зараз я покажу мою ідею. Мені подобається ось так. Здається, що в мене ще залишалося ще зелене. Це котяче око, але воно таке, мені дуже нагадує от топаз, такий колір красивий. 650 гривень, тут 44 сантиметри. Тут цей срібний карабін, срібна фурнітура, по центру якраз кульки можна поставити по центру підвісочку. Ще ось така сюди пасуватиме, також дуже красиво. Це три таких топаза, також дуже гарно. Така, тепер давайте переключимось трошечки на намисто. Хіба що ще ось такі адулярчики, це вже більш така крупна модель. Вони 2000 гривень. Ось такі вони прям здорові-здорові. 2000 гривень, 55 доларів, 6 З половиною, 6,5 сантиметрів тут уже довжина. І тепер трохи намист подивимося. Гранат 900 гривень, 47 сантиметрів. От, у нас ще були з перлинками. Зараз перлинок поки що немає, але пізніше, я думаю, що може бути і гранат з перлинками, що можна буде замовити, якщо вам така тема подобається. Це поки чистий, класичний. Якщо у вас є підвісочка, можна замовити з кульками по центру, щоб ви поставили підвісочку. Срібний карабін. Ось такий. Гранат Альмандін. Далі намисто ось таке цікаве з рожевого опалу. Тут срібна фурнітура 50 см, ось такі кульки. 1000 гривень вартість. Це опал рожевий. Хочу трохи показати вам рожевих намист. Вони всі різні і при тому всі рожеві. Так, це опал. Ми його подивились. Це рожевий кварц. Рожевий кварц 650 гривень. Вибачте, забалакаюсь, уже кінець дня, кінець сьогодні, як це красиво сказати, тут також 50 сантиметрів. От, сьогодні останній прожитий день. Тобто <laughs> не останній день, а прожитий час на сьогодні. Так, а це кунцит. Дуже красивий колір кунциту з такими гарбузинками красивенькими. Ось такий срібний тут також карабін. Рожевий кунцит 950 гривень. Рожевий кварц 650. Для порівняння. Він все одно більш рожевий, ніж воно передається на відео. Так, і рожевий, знаєте, у мене ще є рожевий родоніт. Так, далі у нас родоніт рожевий, він трохи більш насичений, ніж попередній. Всі відтінки рожевого. Родоніт 45 сантиметрів, 850 гривень. Вартість, давайте ці великі, я поки що приберу, ми подивимось ці разом. Тут інакші срібні кульки.
Так, і яшма. Ось така на сріблі також 700 гривень. Тут по центру кульки для невеличкої підвісочки. Далі яшма мукаїт ось така, 50 см на сріблі, 700 гривень вартість. Тут трохи інша огранка, через бісеринку набрано. Ось така яшма буває красива. Так, жадеїт 44 см, величенький карабін 650 гривень. По центру для підвісочки. Це ось такий зелененький. І нове ось таке у нас намисто унакіт. 650 гривень, 47 сантиметрів з срібними кульками. Тут скільки у нас різнокольорових намист. Рожевий кварц, він також красивий, хоч він і не показує себе на камеру. Якщо кунцит трохи можна розгледіти, то не рожевий кварц. Так, більш яскравий розовий це може бути турмалін. Тут у нас він набраний через гранатик, срібний карабін, турмаліни кольорові, 55 сантиметрів, турмалін 1200 гривень. Це ось така огранка, і є ще ось такий турмалін з такою огранкою плоскою, такі як монетками. Також через гранатик набрані ось такий карабін. Переважають рожеві кольори, тут до центру трохи темніші, зелені. Ось такі.
Зелене котяче око 44 см. Це у нас був блакитний, це зелений, досить яскравий. З кульками по центру для підвісочки. Який кращий колір? Мені більше блакитний подобається, бо він топаз нагадує. І він більше пасує до адуляру. Хоча зелений би підійшов до нашого зеленого лабрадору. Далі ось таке цукрове намисто. Це вже на біжутерії. Це у нас кварц цитрин, преніт, аметист, рожевий кварц. Така солодка підборка. 60 сантиметрів тут у нас довжина, воно досить таке важкеньке, тому довгеньке. Самі камінці. 850 гривень вартість. Це ось такий мікс необроблених каменів. І ще покажу сьогодні на останок флюорити. 850 гривень. От, це по замовленню у нас, але можна замовити будь-яку довжину, бо тут прийшла щось зовсім довга ниточка, ще й з подовжувачем. Це на біжутерних замочках, на біжутерній фурнітурі, бо камінці дуже-дуже важкі. Ось такі флюорити також солоденькі, але ось ці вони такі цукрові, мені здаються. Всім дякую за перегляд, бажаю доброї ночі, до завтра.